Вдарила ножем і підпалила. Поліцейські Одещини затримали 14-річну дівчину за підозрою у вбивстві подруги. Правоохоронці повідомили школярці про підозру. За скоєне їй загрожує до 15 років позбавлення волі. 6 січня вранці в Ізмаїлі на березі річки Дунай містянин, гуляючи з собакою, виявив палаюче тіло дівчини, про що одразу сповістив у поліцію. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції, яка встановила: вбито 14-річну місцеву жительку. На тілі потерпілої виявили декілька ножових поранень. Пошуками особи, яка позбавила життя дитину з такою жорстокістю, негайно зайнялися оперативники та прикордонники зі службовим собакою. Поліцейські переглянули записи з камер відеоспостереження у місті, на яких зафіксували дівчат, які удвох пішли до водойми, а повернулася лише одна. Вжитими заходами того ж дня її розшукали в іншому кінці міста. Побачивши поліцейських, школярка у скоєному зізналася. Зі слів фігурантки, вона була ображена на подругу, нібито через те, що потерпіла постійно її обкрадала. За це школярка вирішила помститися вбивством, яке заздалегідь спланувала.
Правопорушниця взяла простирадло, ніж, олію та сірники і покликала однокласницю на прогулянку до річки. Всадила потерпілу на простирадло, зав'язала очі пов'язкою і підступно декілька разів вдарила ножем. Попередньо від одного з таких тілесних ушкоджень дівчина й загинула. Тіло дівчини правопорушниця облила олією, підпалила і втекла з місця, кинувши у вогонь ніж. Зазначимо, що кримінальна відповідальність за умисне вбивство настає з 14 років, тож дівчина відповідатиме за скоєний злочин у повній мірі.
За наявності достатніх доказів прокурори Ізмаїльської окружної прокуратури повідомили неповнолітній фігурантці про підозру у вбивстві, тобто умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині. Цей злочин кваліфікується за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. На теперішній час підозрювана перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Сторона обвинувачення клопотатиме про обрання їй запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.